Всім доброго дня, всіх привітав. Сьогодні 29 серпня 2023 року. Я так розумію, вже пора знімати персик новозеландської селекції, сорт Black Boy. Як бачите, плоди немаленькі, вже навіть бачу, бджілки починають їх розкусувати. Ось моя рука, ось плоди. Black Boy дійсно з персиків крупноплідних. Якщо дійсно робити норміровку, то він, я так розумію, ще буде крупніше, чим навіть зараз. Зараз десь приблизно до 200 грамів персики є. Це червоном'ясий персик, дуже цікавий. Я би так сказав, майже пізнього строку достигання, бо у мого товариша в Сполучених Штатах, він живе в Вашингтоні, цей сорт достигає вже десь в другій половині вересня, навіть на початку жовтня, і більш має виражений колір всередині, ніж в нас. Тому що, як він мені пояснив, цьому сорту дуже не вистачає холодних ночних температурних умов. Якщо буде трошки прохолодніше по ночах, а в нас, на жаль, в день 35 і 36, і, звичайно, вночі десь туди вже до 20-22 падає. А якщо б трошки було холодніше, то цей би сорт був більш червоного кольору всередині, чим зараз. Бачите, ось бджілки вже провокують, розкусують персики, так що, напевно, прийдеться знімати. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Зараз ми ось цей персик продегустуємо, щоб бджілки його пошкодили. Ось такий він шикарний персик. Ось я його надрізав. Як самі бачите, дуже файний персик усередині. Дуже такий соковитий. Бачите, сік починає скапувати. Так що, якщо йому він в такому буде регіоні, там де більш прохолодніше, ніж у нас, він більш буде набирати оцього червоного кольору, чим є він у нас. Ось такий він персик Black Boy з Нової Зеландії. Дуже смачний, дуже запашний, дуже ароматний. Знаєте, стоїть аромат, ну просто персиковий. Стояти неможливо, навіть перед плодами. Тому, бачите, і бджілки, он там я показував, дуріють від цього аромату. І сам персик по собі дуже запашний, дуже солодкий, кислоти практично немає. Ось, єдине, бачите, ну бджілка, що ви зробите з комахами.
Трохи почали його їсти. Так що дуже-дуже смачний. Дуже соковитий персик. Кісточка відокремлюється. Зразу бачу. Бачите? Так що сорт бомба. Якщо не рахувати, що його поїли трошки комахи. А так ось такий він персик. Сорт Black Boy. Дуже цікавий. Просто супер. Хто цінує персики і любить, знаєте, такі ароматні, запашні. Нема нічого кращого. Так що всім рекомендую. З вами був я, колекціонер плодових, Україна, Кропивницький, персик Red Black Boy. До нових зустрічей, друзі.